Ми з 19-го року, наша влада, точніше, а не ми, будує чітко і неухильно диктатуру, узурпуючи владу. З боку, це також і перекладання вини. Тобто влада розуміє, що це вони не зробили ті чи інші речі, вони причетні до розкрадання грошей, вони причетні до зриву багатьох процесів, але ж вони ж не можуть сказати: так, ми винні, вибачте нас. Вони шукають, на кого можна перекинути вину. Кудрицький, зокрема, в своєму інтерв'ю нещодавньому, оприлюднив те, як Галущенко зірвав встановлення міні-ТЕЦ, зокрема в Чернігівській області, а зрештою весь цей проект був заблокований для всієї України. До Галущенка у нас дуже багато запитань, тому що, будучи міністром енергетики, ну, я ще пам'ятаю, як я виступала в Верховній Раді, наголошуючи на тому, що ця людина пов'язана з Деркачем, воно більшість його призначила. Але ця людина відповідальна за те, що у нас не було достатньо зроблено оборонних споруд, що у нас не була захищена енергетика, що енергетика не була децентралізована, зокрема за 4 крайніх роки, що ми маємо шалений рівень розкрадання коштів на енергетиці, а ще частина коштів взагалі, яка була виділена на оборонні споруди, вона не була витрачена. Тобто маємо провал забезпечення енергетики нашої держави. А знову зараз вас кого питатися? Галущенко вже ж тепер міністр юстиції. Але я ще пам'ятаю, коли у нас йшло питання про звільнення тих чи інших представників уряду попереднього, то ми постійно піднімали питання, що звільнений має бути Галущенко за ті всі недопрацювання, абсолютно неприйнятні дії.